Час новин на Dnipro TV. Про головне на цю мить розкажу я, Філіп Свідерський. Вітаю. І далі говоримо про таке. Підліткових самогубств більшає. Як уберегти свою дитину? Закупитись до блекаутів. Скільки цьогоріч доведеться витратити дніпрянам, аби забезпечити собі світло взимку? З водою навіть коли нема світла. У Дніпрі встановлено майже сотню колонок із технічною водою. До 31 зросла кількість постраждалих у Харкові внаслідок атаки російськими кабами. Окупанти вгатили по місту 8 авіабомбами ФАБ-500, повідомляє міський голова Ігор Терехов. Один із ударів прийшовся по багатоквартирному будинку. У споруді на 9 поверхів замість 5 наскрізна діра. Інший удар прийшовся по цивільному підприємству харчової промисловості. Ворожа атака забрала життя 3 людей. Рятувальна операція досі триває. Від ранку росіяни тероризували Нікопольщину, обстрілювали населені пункти з важкої артилерії та скидали боєприпаси з БПЛА. Скеровували й дрони «Камікадзе». Загалом атакували понад півтора десятки разів. У Нікополі пошкоджені 4 приватні будинки, 2 господарські споруди, гараж та авто. У Марганецькій громаді понівечена майстерня однієї з гімназій. Втім, усюди минулося без постраждалих. Уламки російського шахеду знову знайшли в Румунії. Цього разу на південь від села Плауру повіту Тулча. Міноборони країни вчергове засудило напади РФ на українську цивільну інфраструктуру. Факту порушення повітряного простору України з території Білорусі не встановлено, заявили Повітряні сили України. Нагадаємо, сьогодні моніторинговими каналами ширилася інформація про перетин повітряного кордону України білоруським літаком Як-130. Однак, за повідомленням Повітряних сил України, ймовірно, була застосована радіолокаційна перешкода. 18 годин без світла. Як українцям пережити зиму? Підготовка осель до блекаутів – справа не з дешевих. Тож скільки цьогоріч доведеться витратити дніпрянам, аби забезпечити автономність свого будинку? Та чому віддати перевагу – генератору чи зарядній станції? Відповіді у наступному сюжеті.
Від 4 до 18 годин без світла, а разом з тим і без тепла. Саме така зима чекає на українців цього року за прогнозами енергетиків. До початку опалювального сезону залишився місяць, і дніпряни вже починають готувати свої домівки до можливих блекаутів.
У нас був генератор ще багато років, ще до повномасштабного вторгнення. А наразі ми собі купили ще один, щоб, мало ли які Які будуть відключення, що буде з генератором.
Дніпряни до відключень світла готуються по-різному.
У мене будинок, ми живемо в Підгородні, свій будинок, то ми утепляємося. Поставили котел.
Не знаю, на що я надіюсь. На авось, як завжди. Ну, свічки, фонарики та й все.
Павербанки, акумулятори, фонарики на акумуляторах.
Що ми готуємо? Генератор купили, інвертори замовили.
Наразі обмежень споживання електричної енергії немає, проте із приходом холодів ситуація, скоріш за все, погіршиться.
Найбільш реалістичним сценарієм для опалювального сезону 24-25 років є наявність обмежень тривалістю в 3-4 черги вимкнень одночасно, тобто близько 8 плюс-мінус 4 години на добу.
Автономні джерела електроенергії сьогодні не в дефіциті і можна обрати на будь-який бюджет. Ціна на генератор у середньому стартує від 8 тисяч гривень.
Відкритого типу і є закритого типу. Інверторні генератори, вони підходять для людей, які мають якусь чутливу техніку, наприклад, газові котли. Потужність, яку дає генератор в цю ціну, портативна станція буде набагато дорожча. Тому генератор купити дешевше, але в майбутньому це буде вигідніше, тому що портативну станцію ти просто зарядив і все.
Портативні зарядні станції – більш екологічний та безпечний варіант для українців, які мешкають у квартирі.
Візьмемо півкіловатну станцію. Півкіловатна станція зможе на 3-4 години заживити найбільш необхідні такі речі, як роутер, як освітлення, заживити ваші гаджети. Приблизна ціна такої зарядної станції сьогодні коливається від 18 до 25 до 26 тисяч гривень.
Найзатребуванішими сьогодні лишаються павербанки, адже у порівнянні з іншими приладами є найбюджетнішими.
Ситуація по повербанкам не дуже змінилась. Вони як залишались в своїй ціновій політиці, так і залишаються. Наразі це є найбільша категорія за попитом.
Окрім відключень світла, не менш важливим питанням залишається і підвищення тарифів. Експерти зазначають, в Україні вартість електроенергії не змінюватимуть до 1 травня 2025-го. Таким чином, осінньо-зимовий період пройде без підвищення у платіжках. Анастасія Бурковська, Юрій Даницький, Іван Пономарьов, Dnipro TV.
З водою навіть коли немає світла. Дорослі роблять запаси води, діти обливаються з них у спеку. У Дніпрі після початку повномасштабного вторгнення і атак ворога по критичній та енергетичній інфраструктурі почали встановлювати колонки. Де їх шукати та чи точно безпечна ця вода? Дивіться далі.
Пані Марина живе на бульварі Слави. Торік, на випадок блекаутів, у її дворі встановили колонку з водою.
Спочатку я взагалі не розуміла, для чого вона треба. Но згодом, коли почалось відключення світла, а в наш дом повністю на електриці, то ця колонка стала для нас як ну, таке спасіння. Бо 16-поверховий будинок, і води немає, і насосна станція в нас електрична. Це дуже зручно. Я думаю, що такі колонки мають бути біля кожного двору.
Марина також голова тутешнього ОСББ. Розповідає, за 2 роки комунальники викликали лише двічі. Один раз колонку випадково зламали діти, які у спеку обливалися водою.
Я хочу сказати, ця бригада, та, що обслуговує наші колонки, дуже швидко реагує. Дуже. Ось сьогодні, ну, принаймні, я подзвонила, і вони вже й приїхали. Ну, дуже швидко. Я дзвонила вчора в понеділок, і вони вже сьогодні приїхали. Дуже, дуже швидко, дуже, ну, вони такі, вони, навіть коли я дзвоню, вони приїжджають, вони мене навіть не ставлять в... Ну, мені не дзвонять і не кажуть, що ми приїхали. Вони просто приходять, самі ремонтують. Потім я підходжу до колонки, а вона вже працює.
Сьогодні комунальники також приїхали на ремонт, вивчають проблему та одразу приступають до роботи.
Надо вытянуть колонку, там може насос або клапан, обратный клапан.
Встановлювати колонки місто розпочало ще з початку повномасштабного вторгнення.
З кожної колонки було взято спроби води та відправлено в сертифіковані лабораторії, де було проведені дослідження. Після чого було дані висновки, що вони є пригодні для експлуатації. Вся вода є технічною.
На правому березі Дніпра їх вже 46, на лівобережжі – 51. Побачити їх розташування можна на спеціальній мапі. Аліса Антонюк, Іван Пономарьов, Dnipro TV.
Цього тижня США оголосять про пакет військової допомоги Україні на 375 мільйонів доларів. Про це повідомили у Пентагоні. До пакету, ймовірно, увійдуть ракети класу «Повітря-Земля» для винищувачів F-16, боєкомплекти для артилерії та хаймарсів, патрульні човни та бронетехніка. Американська підтримка триватиме доти, доки Україна не здобуде справедливий і тривалий мир. З такою тезою у своїй промові виступив президент США Джо Байден на Генеральній асамблеї ООН.
Хороша новина полягає в тому, що війна Путіна зазнала невдачі у своїй головній меті. Він мав намір знищити Україну, але Україна все ще вільна. Він хотів послабити НАТО, але НАТО більший, сильніший, об'єднаніший, ніж будь-коли раніше.
В Таганрозі розбився російський важкий розвідувально-ударний безпілотник «Оріон». Внаслідок падіння загорівся склад лісоматеріалів. «Оріон» є аналогом турецького БПЛА «Байрактар ТБ-2» та останніми тижнями активно використовувався противником на Курщині. Атакували Курщину, щоб захистити Суми. В інтерв'ю виданню ABC News Володимир Зеленський заявив, що Україна розпочала несподівану операцію в Курській області через те, що Росія готувалася окупувати місто Суми. Україна займає 9-те місце у світі за кількістю підліткових самогубств. Останнім часом випадки суїциду почастішали, в тому числі і в Дніпропетровській області. На що звертати увагу батькам та куди звертатись у разі депресивного стану власної дитини, дізнавалась Анастасія Васько.
Хвиля підліткових самогубств на Дніпропетровщині зростає, адже емоційність та гіперболізація в такому віці часто тягне за собою негативні наслідки. Тетяна – мати хлопця та дівчинки 12 та 16 років. Про перехідний вік у дітей різної статі знає з власного досвіду.
По-перше, діти стають більш емоційними, більш імпульсивними. Вони на всі твої пропозиції, на якісь зауваження більш болюче реагують, я краще знаю, залиш мене, я сам вирішу. Ну, тобто до самостійності йдемо і така більш конфронтація та опір.
Підлітки дійсно часто схильні до агресії та різкої зміни настрою. Та попри це дитина повинна мати завзяття до якоїсь справи. Апатія та байдужість, в тому числі й до того, що раніше приносило дитині задоволення, може бути тривожним дзвіночком.
У мене були такі дні, коли мені було сумно, але я знаю, як цьому завадити. Я займаюся бальними танцями, і коли мені сумно, я йду займатися спортом.
Тобто тако, коли ми можемо вже діагностувати якийсь депресивний стан, там, може не ступінь, але ще щось не так, коли немає емоцій. Коли от я знаю, що від цього мені має бути там добре, або я раніше цьому раділа, а тепер цього немає. От тут вже ми розуміємо, що щось відбувається і щось не так.
З найпоширеніших причин суїцидів – проблеми в родині, непорозуміння з однолітками, вплив оточення або ж невзаємні почуття.
Ну, я думаю, що це більше нерозділене кохання і Нестача любові від своїх батьків.
На емоційний стан молоді та депресивні настрої впливає і війна.
Початком війни їхні стайки, да, де вони були, вони розсипалися. Хтось переїхав, хтось евакуювався, хтось просто перейшов на онлайн навчання і так далі. Тобто їх ідентичність, вона була, ну, грубо кажучи, пошкоджена. І той, хто був більш пластичний, більш адаптивний, вони собі знайшли щось в чомусь іншому, в якихось гуртках, там ще кудись. А ті, кому було і так не дуже легко, вони, на жаль, постраждали більше, да, і це могло вилитися в депресивні стани.
Статистика показує, що в середньому щороку в Україні приблизно 120 дітей накладають на себе руки. Найчастіше це роблять у віці 12-16 років. Третина жертв – дівчата. Цифри по Дніпропетровщині теж невтішні.
Станом на 24 рік 8 місяців Дніпропетровська область внаслідок вчинення самогубства втратила 11 дітей. Якщо порівнювати з 2022 і 2023 роками за аналогічний період часу, то маємо наступні цифри. В 2022 році це було 4 дитини, а вже 23 рік забрав життя 10 дітей.
Якщо дитина має ознаки суїцидальної поведінки, рідним важливо вчасно звернутися за професійною допомогою. Отримати консультацію психолога можна за телефонами на ваших екранах. Анастасія Васько, Микола Худолій, Юрій Даницький, Dnipro TV.
У Кривому Розі чоловік жорстоко застрелив дворову собаку. Пес спокійно сидів біля дерева, як раптом чоловік почав стріляти у нього з балкону. Собака загинув на очах у перехожих та дітей. Місцеві мешканці написали заяву до поліції про те, що злочин скоїв їхній сусід. У Новомосковську затримали грабіжника, що обкрадав автівки. У комендантську годину 42-річний зловмисник знімав колеса і розбивав шибки авто. Після чого з салону викрадав майно власників. Наразі доведено факту пошкодження та грабунку трьох автівок, серед яких транспорт військового, звідки фігурант витяг амуніцію. Наразі крадій перебуває під вартою, йому загрожує до 8 років ув'язнення. Перші в Україні Дніпропетровщина провела форум «Українська ідентичність». Його створили спільно обласна військова адміністрація, Міністерство молоді та спорту і Всеукраїнська асоціація об'єднання територіальних громад. У чому мета заходу та які питання були підняті, дивіться у наступному сюжеті.
Синьо-жовті прапори, патріотична музика та історичні постаті. Так розпочався форум «Українська ідентичність». Дніпропетровщина – перший регіон України, який проводить такий захід.
Захід, він нас об'єднує такою глибокою темою, як ідентичність. Під час сьогоднішнього заходу будуть підійматися Теми щодо з якими викликами сьогодні має справу ідентичність. І звісно, що ми сильні, коли ми єдині.
Обговорили низку важливих питань, які стосувалися об'єднання українців.
По-перше, представимо для тих, хто з міста, з регіону, нову політику утвердження української національної громадянської ідентичності, яка була створена, оформлена і затверджена законом України у 2023 році.
Ми мало говоримо саме про фокус людини, що потрібно людині, як себе по всьому світу відчувати українцем, залишаючись за кордоном. Тому що без цього, без цієї ідентичності потім повернути націю назад, зробити націю такою, яка зможе сама себе відбудувати швидко, відновитися після війни буде дуже-дуже важко.
Під час форуму презентували стратегію української ідентичності до 2030 року та розповіли, що у період з 21 по 22 роки на 10% знизилось використання російської мови. Захід зібрав близько 200 учасників, та організатори сподіваються, що це стане поштовхом для наступних форумів. Артем Ліфінцев, Dnipro TV.
І тепер коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині немає води за адресами, що на ваших екранах. Тривають ремонтні роботи. Щойно їх завершать, водопостачання відновлять. У зв'язку з проведенням планових робіт приватною енергетичною компанією ЦЕК завтра, 25 вересня, з 8 до 18 години буде припинено подачу електроенергії за такими адресами на ваших екранах. За завданням міського голови Бориса Філатова, всі комунальні служби Дніпра мають всю необхідну техніку та матеріали. Завдяки цьому вони можуть швидко та якісно виконувати будь-які ремонти на комунальних мережах. А більше даних на сайті Dnipro TV, нашому Telegram-каналі і на сайті Дніпровської міськради. Якщо ж виникли комунальні проблеми, діє єдина гаряча лінія Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються у будні з 9 до 17 години, а в Telegram-канал можна писати цілодобово. На цьому наш випуск добігає кінця. Новини Dnipro TV є на нашому сайті, у Telegram-каналі, Instagram і на Facebook. На цьому у мене все. Бережіть себе та близьких. Слава Україні!